Найчастіше питання: а вистачить ли мені світла? Давайте з цим розберемось сьогодні разом. Що таке індекс передачі кольорів і чому важливо знати про нього? Індекс передачі кольорів – це числове значення, яке визначає, наскільки точно джерело світла відтворює кольори об'єктів. Чим вищий індекс, тим краще передаються кольори. Коли ви обираєте освітлення для свого дому чи офісу, важливо врахувати індекс. Якщо ви використовуєте джерело світла з низьким індексом, кольори можуть виглядати приглушено та неправильно. Наприклад, колір вашого обраного одягу чи інтер'єру може виглядати інакше на вулиці або в іншому освітленні. Не забувайте задавати собі питання, чи вистачає вам або достатньо світла відповідно до ваших потреб. Пам'ятайте, не потужність, а правильний вибір кольорів – це не лише технічний аспект, а й шлях для створення гармонійного та комфортного життя. Ваш